Російська влада неодноразово скаржилася на економічний тиск Заходу, а саме на санкції, говорячи про те, що це порушує правила справедливої торгівлі та міжнародні відносини. Проте всі західні санкції були у відповідь на агресивні дії Росії і мають обґрунтований характер. Більше того, Захід, наприклад, наводив санкції проти Росії після війни у Грузії. А ось сама Росія ніколи не гидувала економічним тиском на своїх сусідів для досягнення своїх політичних цілей. І в цьому випуску ми поговоримо про те, як Росія вводила по суті санкції проти різних країн і займалася економічним шантажем. Після розпаду СРСР Росія стала найбільшою пострадянською республікою в регіоні і навіть стала носити звання офіційного правонаступника СРСР. Росія найбільша пострадянська економіка, найбільша за територією та чисельністю населення. Також має у своєму розпорядженні величезну кількість корисних копалин, йдеться не тільки про енергоресурси. Тому Росія відразу ж набула вирішальної ролі на пострадянському просторі, а враховуючи тісні економічні зв'язки між радянськими республіками, змогла за допомогою економічного тиску досягати політичних цілей. Зростання впливу Росії стало збільшуватися після виходу із складних 90-х і з переходом до стабільних нульових, коли Росія почала отримувати суттєву маржу з енергоресурсів та суттєво зростати. Таким чином, Росія стала чинити тиск на найближчі країни за допомогою торгівлі та економічних відносин. Найголовнішим важелем тиску на пострадянські країни стали, звичайно ж, енергоресурси – нафта та газ. Російська влада неодноразово вдавалася до такого тиску і щодо цього вводила обмеження буквально для кожної країни на пострадянському просторі. Газові війни між Росією та Україною відбувалися протягом усього часу, починаючи з 90-х років. Проблематики було дві – це транзит газу через українську територію та ціноутворення для українського внутрішнього ринку. У цьому ключі нерідко здійснювався взаємний тиск, Росія змогла тиснути на українські ринки за допомогою завищених цін на газ. Щоразу, як на чолі України ставав нелояльний Кремлю президент, ціни підіймалися до небес і були навіть вищими за середньоєвропейські. А Україна могла чинити тиск і за контролю над транзитними шляхами як газу, так і нафти. Саме тому Росія побудує Північний потік та Ямал Європа, щоб зменшити такі ризики та чинити більш серйозний тиск. Так чи інакше, але Україна протягом усієї своєї новітньої історії тотально залежала від російського газу, і в Кремлі це знали, неодноразово були прецеденти з політичним тиском та перекриттям газу з різних приводів. Перший такий конфлікт стався вже у 93-му році через несплату боргових зобов'язань та постачання газу. Активно газові конфлікти розвивалися за Ющенка, як уже було сказано, вони загострювалися з приходом нелояльної влади.
Також конфлікт почався на рахунок того, що Росія стала підіймати ціни на газ для України. З одного боку, це був загальний тренд на пострадянському просторі, «Газпром» переходив на універсальні контракти для всіх. З іншого, ціни на газ в Україні піднялися в кілька разів, при тому, що Росія багато в чому транзитом проганяла в Україну величезну кількість дешевого газу з Туркменістану. Під час переговорів Росія навіть повністю припиняла постачання газу в Україну взимку, як ви розумієте, це несло за собою величезні ризики. Так чи інакше, але це був перший газовий конфлікт, який показав, наскільки ринок України залежить від російського газу. Звичайно ж, було багато розмов про відмову від російського газу, проте цього навіть зараз не сталося. З приходом лояльного Януковича до влади він став вимінювати політичні рішення на знижки на газ. Таким чином були підписані всіма відомі Харківські угоди, які продовжували перебування російського флота в Криму до 42-го року. Натомість Україна отримала знижку на газ у 30%. Тобто така політика працювала не лише батогом, а й пряником. Чергові газові проблеми сталися за тим же циклом із приходом Порошенко до влади. По-перше, Росія просто захопила нафтогазові родовища у Криму та на Чорному морі, що лише віддалило перспективу України стати енергетично незалежною. По-друге, роками після цього йшли судові справи з «Газпромом». За підсумком суд постановив компанії виплатити 6 мільярдів доларів за зловживання на українському ринку. Схожі конфлікти виникали навіть із ближчими країнами, і з тією ж Білоруссю. Країни нерідко стикалися з газовим питанням, а сам Лукашенко ще у 2004 році заявляв, що Путін шантажує Білорусь тим, що постійно перекриває газ. Наприклад, таким чином у Кремлі продавили рішення про продаж компанії «Белтрансгазпрому». У 2007 році було продано контрольний пакет акцій, а до 2011-го повністю викуплено компанію. Водночас варто зазначити, що Білорусь практично завжди отримувала нафту та газ за внутрішніми цінами Росії, що давало їй істотну перевагу. Наприклад, до кінця 2020 року важливою складовою білоруської економіки був реекспорт російської нафти до Європи. Шантаж енергетичними ресурсами Росія часто використовувала і проти інших країн. Проти Молдови, продавлюючи подібну політичну кон'юнктуру, на Казахстан, який через територію Росії просто експортує 80% усієї своєї нафти, тому вкрай залежить від неї, конфлікт із Туркменістаном, за результатами якого перестав йти транзит газу до Європи. Ну і з початком повномасштабної війни в Україні Росія почала шантажувати навіть усі європейські країни, то перекриваючи подачу газу, то нібито ремонтуючи газопроводи чи змушуючи перепідписувати контракти і платити рублями. Отже, такий важіль тиску Росія використовує досить активно і в цілому це нерідко спрацьовувало.
Росія періодично чинила тиск на країни за допомогою простого ембарго на якісь товари. Зазвичай це було пов'язано із політичною кон'юнктурою, але формально пояснювалося невідповідністю стандартам. Знову ж таки повертаємося до Білорусі і до так званих молочних війн 2009 року. Так Росія фактично запроваджує ембарго на постачання молочної продукції з Білорусі на свою територію. Це серйозно вдарило на місцеву промисловість, оскільки російський ринок збуту був для білорусів основним. Вважається, що це відбувалося у контексті того, що Росія намагалася заволодіти молочною промисловістю у Білорусі, а Лукашенко не хотів її віддавати. Є також версія, що це відбувалося через невизнання Білоруссю, Абхазії та Південної Осетії. Кремль тоді не зміг продавити Лукашенка жодного питання і за підсумком зняв ембарго. Подібні ситуації виникали й у майбутньому, ембарго поширювалося й на інші продукти харчування. Схоже ембарго якось запроваджувалося і проти Молдови у 2014 році, одразу після того, як відбувалася ратифікація договору про Євроасоціацію. За кілька днів оголосили, що асоціація порушує зону вільної торгівлі СНД, тому Росія вводить додаткові мита на молдавські товари. А ще через тиждень було оголошено, що молдавськими товарами є ризик занесення на територію Росії метелика східної плодожерки, тому на безліч сільгоспродукції було просто введено повне ембарго. Окремо в контексті економіки, звичайно ж, не можна не згадати і гібридні конфлікти, в яких Росія бере участь починаючи з 90-х років. З їхньою допомогою Росія відриває від держав частину території, створює там нестабільний регіон і відриває важливі економічні зони. Це послаблює держави і робить їх більш залежними від найближчого сусіду. Так, наприклад, сталося з Грузією, близько 20% її території було окуповано, їхній статус перебуває у сірій зоні, що заважає розвиватися країні та вступати у західні інститути. У 2014 році з Україною стався схожий сценарій, Крим взагалі був анексований, а Донбас потрапив у сіру непідконтрольну зону. Україна втратила розвинені регіони, багаті на ресурси, змушена була вкладатися в армію і воювати, боротися з нестабільністю в інших регіонах і боротися з енергетичною кризою через брак вугілля. Це серйозно підкошувало українську державу. Приклад Молдови та Придністров'я також йде у цьому ключі. Там взагалі парадоксальна ситуація, у сіру зону у Придністров'я потрапила взагалі половина промислового та ресурсного потенціалу всієї країни. Наприклад, саме на території Придністров'я розташовані найбільші енергетичні об'єкти країни – Молдавська ДРЕС та Дубосарська ГЕС. Це, звичайно ж, ускладнює економічне становище Молдови і є серйозним важелем тиску з огляду на те, що там досі перебувають російські миротворці. Окремою темою для шантажу ставало і питання трудових мігрантів, переважно такий тиск стосувався країн Середньої Азії, а саме Киргизстану, Узбекистану та Таджикистану.
В останнього взагалі половина ВВП тримається на грошах мігрантів. Так от тиск на іммігрантську тему неодноразово здійснювався з метою натиснути на ці країни. Заборона на в'їзд до Росії може викликати цілі соціальні потрясіння у цих країнах, оскільки трудова міграція є способом життя кожного другого чи третього мешканця республік. Кремль це знає, тому періодично тема мігрантів виводиться на передній план і відбуваються масові депортації. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що Росія протягом багатьох років чинить серйозний економічний тиск на своїх сусідів, робить це за допомогою енергоресурсів, введення ембарго з надуманого приводу, підтримки гібридних конфліктів на територіях та на низку країн тисне за допомогою трудової міграції. У цьому відео наведено лише деякі приклади такої поведінки, насправді їх набагато більше. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на YouTube або через сервіс Buy Me a Coffee. Завдяки вашій підписці канал зможе і далі функціонувати.